Бельгійський кулемет F N MAG. Був спроєктований в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році компанією Fabrique Nationale на основі М дев'ятнадцять вісімнадцять. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році він став на озброєння бельгійської армії. Наразі він знаходиться на озброєнні в багатьох країнах світу, а також в Збройних силах України. Має стрічкове живлення, калібр його сім шістдесят два на п'ятдесят один, е, вага його десять кілограмів вісімсот п'ятдесят грамів. Але в залежності від модифікацій, е, вага може змінюватися. Також кулемет має газовий регулятор. Завдяки йому ми можемо змінювати темп стрільби від шістсот до дев'ятисот пострілів на хвилину. Він має нерегульовані сошки, приклад, а також швидкозмінний ствол. Кулемет може працювати з техніки та триноги. Для цього у нас є спеціальні отвори. Робоча дистанція сошок тисяча двісті метрів. Якщо з техніки або триноги, вона збільшується до тисячі вісімсот. Це один із кулеметів, якими навчають працювати курсантів в сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі Д Ш В.